Всім привіт! Мене звати Марія, я рада вітати вас на своєму каналі. І буквально не пройшло і дві хвилинки, як я вирішила для вас зняти другий тег. Відповіді на питання тега «Вышивка в отпуске» від Светланы Левченко. Дуже цікавий блогер, слідкую за нею і побачила вже пару відповідей на ці запитання. І вирішила також зняти, тому що це для мене тема є дуже-дуже-дуже актуальною. Отже, перше запитання. Всегда ли вы берете с собой вышивку в путешествии или поездку в отпуск? Завжди. Постійно. Завжди, завжди, завжди. Чи це буде відпочинок з перельотом – беру. Чи це буде подорож машиною – беру. Чи це буде активний, неактивний відпочинок – беру. Буквально на днях ми їздили на річку три дні тому. Я теж взяла з собою вишивку. Я не знайшла часу для того, щоб хоча б вишити один хрестик. Але я її беру постійно. Тому в мене сталося одного разу так, що ми їхали в Польщу, і на кордоні ми стояли п'ять годин. п'ять годин ми простояли на кордоні. Це була така поїздка туристична, просто так поїздити, подивитися, а візу прокатати. І реально я себе чуть не загризла. Як? Я ж за п'ять годин могла стільки вишити. Білий день на дворі, не треба ніякого світла, нічого не треба. Ну, взагалі, взагалі, я й не взяла нічого. Я себе тоді так картала, що просто... Правда, на другий раз, як ми їхали, я знала, що ми будемо виїжджати зраночка, коли буде ще темно. І в мене чоловік захоплюється велоспортом, у нього є така лампочка на руль. Вона дуже класно світить, там різні є можливості сильніше, слабше світити. Я її взяла з собою з розрахунком, що ми п'ять годин простоїмо на кордоні і я буду вишивати. Ага, ми весь кордон українсько-польський пройшли за тридцять хвилин, тому <laughs> бачите, як буває. Беру тепер, ну завжди, я, я завжди беру з собою вишивку. Насколько вы испытываете необходимость вышивать в отпуске? Оцените по десятибалльной шкале. десять. Зразу вам скажу, десять. Я не можу без вишивки взагалі ніде. Тому десять. <laughs> Я така е, трошки на игле. В каких местах вы вышиваете? Поезд, самолет, пляж, отель. Е, в поїзді вишивала. Коли ми були студентами з чоловіком, він сам з Рівного, ми їздили до його батьків поїздом, я в поїзді вишивала. Самоліт? Ні, в самольоті, в літаку я не вишивала. Напевно, тільки по тій причині, що коли ми літали відпочивати на море, це або старший був маленький, або вже маленький був маленький, і З дітьми, ну, ми з маленьким літали, йому було п'ять місяців, куди там вишивати. Плюс, як ми ж не летимо там далеко, ми там Туреччина, Єгипет, там не так багато часу. Пляж вишивала, отель вишивала. Так що я вишиваю всюди, де видається хвилинка, ношу з собою. До речі, навіть якось так, по можливості, якщо я знайду фотографії, я обов'язково повставляю, де, де я вишивала. Тут навіть нема одного такого <laughs> пунктика в машині. У мене є відео, зовсім таке маленьке, де реально машина рухається, і я вишиваю. Це було цієї зими в лютому, ми їздили на лижі, і на українських дорогах сильно не повишиваєш, а там, за кордоном, де нормальні дороги, сидиш собі і вишиваєш. Вестибулярний апарат в мене розвинений нормально, тому я досить таки багато вишила була.
Перед тунелем, типу, запись.
О, щоб не даремно часу не гаяти, треба трошки вишивати.
Вон дивися, знімай в'їзд в тунель.
Вон дивися, в'їзд в тунель. Вы предпочитаете брать с собой маленькие проекты или размер не имеет значения? Напевно, не має значення розмір, тому що я вишивала зовсім маленьку картинку, малому старшому було чотири, здається, роки, він так в пісочку бавився. Я вишивала такого ангелика, який, якого їй подарила в дитячий садочок, обов'язково ставлю фотографію. І також вишивала роботу, ну, вона не має тридцять на сорок, вона чуть-чуть менша. Це фірма «Золотое руно», «Неразлучные друзья». Я її також вишивала на цьому, на п'яльцях, тому є, ну, є і маленькі роботки, є і великі. Ну, бенгальських тигрів <laughs> я на пляж не тягнула. От, тому те, що мені хотілося, те я і вишивала. Вот так скажем. Дальше. Как вы выбираете проект, который поедет с вами? Это один из текущих проектов или всегда новый отпускной? Як коли? Деколи буває, що в мене є бажання закінчити роботу, я її беру з собою, а деколи хочеться взяти щось маленьке і е- починати щось маленьке. Е- взяти до уваги, оце як ми їздили на лижі, то я знала, що я маю закінчити рушник, який поїхав в Німеччину, е- в церкву. Я знала, що я його там маю закінчити, тому що я там людині мала віддати його. Але я думала, що я його закінчу на кінець нашої відпустки. А вийшло так, що я закінчила на другий чи на третій день його, і тоді дуже пожаліла, що не взяла з собою ще одного. Але мала в планах взяти його, і тому я наступні дні, коли ми десь були в місті, я шукала рукодільний магазин, щоб щось собі купити. А як назло, там в Австрії вони щось в'яжуть, більше нічого не роблять, тільки в'яжуть. Купа пряжі. Дайте щось повишивати, ну якийсь наборчик хоча б. Не було нічого, не знайшла. Думаю, якби було більше часу, то, напевно, би точно <laughs> знайшла.
Как вы организовываете свой процесс, какие аксессуары для вышивки вы берете с собой в отпуск? Так, е, в мене є торба ДМЦшна. Я туди кладу набір, я кладу аксесуари, беру, звичайно. Е, в основному, якщо це картина, то я раму не тягну, я тягну пяльця маленькі, і в мене там все так гарненько поскладено, ножнички, ну, ниточки до роботи, і, і більше нічого такого я не беру. Одного разу я взяла, я тоді починала вишивати бісером Нова Слобода, я вишивала е, княгиню Ольгу. Е, так як в мене мама Ольга, я їй в подарунок на іменини вирішила вишити таку іменну ікону. Е, ми відпочивали тоді в Криму, в Чорноморську, і буквально так купляли там овочі, фрукти. Бачила рукодільний такий магазинчик, будочку. Я туди зайшла і там я купила свою першу гобеленову раму, на яку я натягнула там же, в Чорноморську, свою картину, і на ній вишивала. Пам'ятаю, на столі розклала бісер, туди везла тільки набір, назад везла вже раму, тому як <laughs> коли виходить. З аксесуарів більше нічого не беру, саме таке елементарне і необхідне. Дальше. Э, случались ли курьезные ситуации с вышивкой? Упала в море, залили коктейлем, забыли в номере. Е, от сижу зараз і згадую. Е, ніби не було такого нічого, але в Буковелі я загубила приблизно тридцять грам жовтого бісеру зі своєї картини «Троянди». Е, ту, що я вишивала бісером, тому що я знаю сто процентів, що там був весь комплект бісеру, <laughs> але мені не вистачило дуже багато його. Добре, що я його знайшла в нас в магазинах. Це було одне єдине, такий один єдиний курйоз, що зі мною стався, ну, але це я замітила вже потім. Тому, напевне, ті дівчата, що там прибирають, <laughs> дуже тому втішаться, то знайдуть. Але він такий жовтенький був, такий сатиновий, не конче гарний, але на, на картині досить таки гарний. Більше тим, в море ми не плавали, коктейлі ми не заливали, і тому тільки загубили бісер. Каковы ваши отпускные вышивальные успехи? Удается ли отшивать задуманное или обращаетесь к вышивке только в редкие моменты? Е, вдається, дійсно вдається. Е, не знаю, як зараз буде, бо менший зараз в такому віці, що йому треба увага постійно, плюс якщо це сонце, море, не дай Бог, там не згори, не згорів, тому це все треба контролювати. А як меншого ще не було, так навіть як він був, йому було п'ять місяців, що він собі там лежить на шезлонгу, загорає під парасолею, вже заснув, вже поїв і знов заснув, що йому там було. Тому навіть цю картину «Неразлучные друзья» я більшу частину вишила у відпустці.
На морі, в номері, де я тільки не вишивала, я всюди вишиваю. Ну, таке в мене життя, я люблю вишивку з вишивкою по житті. Е, ну, хоча, да, зараз, напевне, буде обращаюсь к вышивке в редкие моменты. Как относятся ваши близкие, которые отдыхают с вами, к манящему стремлению вышивать всегда и везде, даже в отпуске? Негативно відносяться. Тому що е, був момент, ми на лижах були, там, де загубила бісер, і в мене троянда була на рамі, і всі так сиділи, вечеряли за столом, повечеряли, тоді просто сиділи, розмовляли. Ну, що таке сидіти? Я можу і розмовляти, і вишивати, то я собі взяла вишивку, то е, дивлюсь, я така дуже балакуча і <laughs> дуже люблю бути в центрі уваги в компанії, тому так перестали люди говорити, і в кінці кінців мій чоловік не витримав, він сказав: слухай, ти ще довго будеш там з тим своїм бісером, да, лиши вже трошки, давай якось <laughs> активізуйся, бо тому що скучно стає. І реально тоді я вже думала, як би то так їх випрати, <laughs> кататися на лижах, щоб самому побути з малим. Малий там буде бавитися, а я буду сидіти біля нього вишивати. От, тому деколи негативно вони на це реагують. Дальше. Поделитесь впечатлением о какой-нибудь работе, которую вы вышивали в отпуске и которая дарит вам воспоминания о тех днях. Чесно кажучи, от всі ті роботи, з якими я їздила у відпустку, яких я вишивала на відпочинку, я реально дивлюсь на ту чи іншу роботу, і я бачу, ну, згадую ті моменти. Нема конкретно такої. Наприклад, той самий ангелочок, який висить зараз десь там в садочку, який ми вже давним-давно закінчили. От як побачу фотографію десь там в контакті в себе чи десь, зразу я згадую, що я її там вишивала. Іншу свою роботу там вишивала, цю там вишивала. Тому всі роботи, які в мене вишиті десь в відпустках, в мене їх багато, просто я їх всюди з собою все тягну. Я не можу без, <laughs> без роботи їздити е, кудись, тому що от, простояла п'ять годин, п'ять годин оце тако сиділа в телефоні, ігрушки бавилась. Ну це нормально. Скільки хрестиків можна було би вишити за п'ять годин? Це при тому, що ніхто тебе не, не рухав би. От тому я тепер завжди беру з собою вишивку. А вдруг буде момент, а я без вишивки. Тому О, це було останнє запитання. І, напевно, на тій такій ноті веселій я би хотіла всім побажати, що коли ваша відпустка буде поєднуватися з вашим любимим хобі, вашим таким заняттям, це буде вдвічі приємніше відпочивати і, звичайно, вдвічі приємніше буде потім згадувати, що ось я була у відпустці, я там четверту частину картини вишила. Чи, наприклад, я була в відпустці і закінчила роботу, це взагалі, напевно. <laughs> От, тому, але, напевно, не треба прати роботу там. Хоча, ну, наприклад, ми були в Чорноморську, там вода така якась така, не така. І як запхати туди е, канву, там розфарбовану, типу маркером, водорозчинним, а може вона не змиється. Не знаю. Надіюся, що у вас все змиється і ви привезете додому вже закінчену роботу. Вам прийдеться тільки піти в багетку і насолоджуватися тою роботою, згадувати про чудові години, хвилини і дні відпочинку вашого. Тому дуже вдячна автору за його запитання. Дуже класний тег, і, відповідно, зараз хочеться зразу в відпустку. І зразу в голові крутяться такі думки, а що брати з собою в відпустку? Велике чи маленьке? Напевно, що маленьке, тому що синок маленький і не дай щось велике. <laughs> Бо зразу згадала, зразу згадала ці бенгальські тигри. Ті. Сижу я така на пляжі на шезлонгу, і там такі метр шістдесят, а їде чотирнадцятий. Ой Боже, на люди, напевно, би сказали, що я якась ненормальна. І був зі мною ще такий ліричний відступ, був зі мною, вже прощалася. Такий момент, у нас сім'я дуже активна. Ми і на лижах катаємося, і на велосипедах катаємося. І коли я була вагітна другим, то, відповідно, настав такий момент, що я вже не змогла кататися на велосипеді. Поїхали ми в парк у Львові, хлопці мої старші катаються на велосипедах, а я така собі сижу і вишиваю. До речі, я тоді вишивала е, ту картинку, «Синіжка» називається, ту, що я в метрику оформила. І підійшли до мене жіночки дві, і такі: ой, а ви так вишивали, а що це буде? А як ви це робите? А, та-та-та-та-та. А чи не хочете ви поговорити про вічність буття? І тут я зрозуміла, що люди просто іншої віри, якою хочуть нав'язати цю віру мені, і сказала: вибачте, дякую, але, напевно, я піду хлопців своїх шукати. Тому різні курйози бувають, бувають.
А як ви так робите, що спереду вас отак, а ззаду вас отак? Ну, от поясни людині, як, як, як. Тому деколи бувають моменти, що коли десь у відпустці і поряд є чужі люди, стараєшся якось так, якби обмежити той кругообіг тих людей, щоб вони бачили, що там щось штопаєш, але не було тих таких контактів і розмов, тому що виводять мене з себе. Ну, деколи та, деколи класно, коли людина там, ой, я дуже вишиваю, ну з тою людиною хоч приємно порозмовляти. А замість того, щоб зробити пару хрестиків, відволікатися на ту людину, пояснювати, чому так там, а там так, то мені здається, це даремна трата часу. Якби людина хотіла, то, напевно, вона би знайшла спосіб для того, щоб навчитися цим займатися. Тому, хоча вчитися ніколи не пізно, а можливо, після моєї розмови з тою людиною вона зацікавиться вишивкою і буде собі шукати всякі, всяку інформацію для того, щоб навчитися творити такі, таку красу. Тому ще раз дякую автору за такі чудові запитання. Дівчатка, відповідайте, дуже буде цікаво послухати різні варіанти відповідей. І всім гарного дня і дякую, що подивилися це і послухали це відео. Всім па-па!